Із 892-м по заводці проблеми інші. Для цього потрібно три спеціально обучені людині. Один на воздуханні, другий на ключу, третій на насосі і четвертий за горілкою. Ну, вже подогріви цих двигунів ідуть від Рафаеля. Ви посовітували, в принципі, всі задоволені даним апаратом, він потрібен, написали. Тобто я вирішив, що воно дійсно потрібна штука. Так що ось будемо моторити. Один качає, другий держить, третій проворачує. Проворачуйте! Первого разу не вийшло. Моя попитка номер 2. А я любила, я любила МТЗ. Кіна не буде. Ждем третю попитку. 82-й завівся з полтика. Прогріли поддон, джирк, 4 свічки нові, тут теж свічки нормальні, але мотор чуть-чуть подушатаніший. Він Коля каже, що за 8 років ніхто до топлівної не лазив. Соответственно, тут же ж ця моторпал. Любить вона ті холода чи не любить, ну коротше, зимою геморой завести даний МТЗ. Ну, ждем третій заход. Може, ж як ото не повезе в картах, повезе в любві, так оце і тут. А за третім разом ми заведемо даного дракона. Що там, де не були, потрепели? Та все, витягуємо троси і будемо заводити з буксира.
Як схватиться, він масу скине.
Моя попитка номер 4. Включать? Треба 4 ще руки, щоб один стояв на пусковому. І замічаю, спеціально обучених людей, тому що це МТЗ. Ох, пошел!
Ми це зробили! Лайкос! Отаким макаром проводимо вивезення відходів, бо немає бегів, у що віять сою Аполло. Висипать, вірніше. Вроді кожен рік підкупляються беги, де вони діваються, хрень його зна. То треба освободити, вигрузив на КАМАЗа, потім одвеземо на переробку, вже в кінечному результаті, коли це все діло ми перевіємо. Поки газу не одвалиш, 892 не працює, треба газку йому піддавати. Кузова 3,20, підніма, ні гори, ні низу, ще, ще, ще можна без питань. Отаким макаром беги в нас знизу з, скажіть, я скажу, з клапаном. Открив, висипав і без питань. Кун працює, я задоволений поки що його роботою. Ну, але будемо бесідувати тоді, коли він проробить ті ж роботи, що проробив у нас минулий обичний, звичайний генерал 2000. Отак ми працюємо, потім будемо займатися віянням, зараз немає світла. Будемо віяти сою Аполло і там уже покажу весь цей процес. Не багато, не мало, ну не повний КАМАЗ. Ну та сікесь буде. Тонн 10 відходів железно. Ще ж соя Аполло, то там теж буде, я думаю, пару-тройку бегів железобетонно. І потім це все діло відтарабаним на переробку. Тут таке і стрючок, і меншеньке, і більшеньке. Ну, те, що легше, поняли, те, що сепаратор воздухом одебрав. І вийшло отакі відходи. До речі ж, зробили тент, забув вже ж сказати. У нас оці ж полумісяці є, були готові. Хлопці приїхали, встановили тент, але не повністю. Виходить, що передок у нас укріплений через отакі штуки. Практичні вони такі удобні. Клац-клац, секунда діла. Открив, закрив. Так само в нас отут глуха сторона і зад. А на цій же ж стороні, зі сторони водія, там буде труба. Оце ще треба зробити трубу і отут аж уха, оці кронштейни, які будуть держати це все діло, коли тент буде змотаний. Нікуди не їздили, ні в Золотоношу, ні в Прилуки. По місту хлопці займаються. Приїхали, поміряли, зробили, встановили. Осталося нам тільки доробити трубу, кріплення, і потім вони це все діло впаяють. Каже, зробимо пофіг, яке воно там ви зробите, ми впаяємо любо що. Каже, якщо чоловік цей, який робив тенти, якщо за рік щось з ним трапляється, приїжджаю, устраняю безкоштовно, тобто рік гарантії на даний тент.
Хороший він, поганий, Бог його знає, побачимо в практиці. Знаю, що отут, де в нас перемички, там он нашито, ну, двойний слой, щоб було усиленіше. Так само отут, ну, на кожному борту все поусиленіше у два слоя, щоб, ну, тертя, щоб не протирався. І останній півбега на сьогодні висипаємо і будемо замоторюватися, віять, калібрувати сою Аполло. Світло вже дали, будемо працювати. Остання кучка вон там, зараз у ковш все влізе і соєю Аполло покінчено. Казав баті, ну давай більше оставлять. Ну, стільки оставили, тепер і нам, вірніш, не вистачає. Зараз підемо покажу, що вийшло в кінечному результаті. Так як і по стандарту, ми навіть, щоб ви розуміли, третю фракцію залишаємо. Якщо, наприклад, ми сою Піонер і сою Мустанг, третя фракція йшла в нас після другого разу, і йде вона в товарняк, то на сої Аполло перший раз. Ось о третя фракція, потім цю третю фракцію пропускаємо, виходить друга, третя, друга йде в посівну, третя теж йде в посівну, тому що недостатня кількість. Зовсім недостатня. Отака. Отходи, грубо говоря, скажемо. Оце ось третя фракція. І це те, що з другої. Не набагато, але чуть-чуть вона крупніша. Маса тисячі Анжела Павлівна скинула аналіз, то 117 грам, якщо не помиляюся. Ну та відео, чи вийде перед цим, чи після цього. Наверно, після цього вийде відео про всі аналізи. Аналізи там, в принципі, всі в нормі, все чотенько. Ось, бачите, навіть в сої Аполло попадається зелененькі бобики. Ну, а так взагалі прекрасно. Опять ось якийсь стрючок, йо-моє. Оце сіки ми вже перевіяли. Йо-моє, що це тече? Ну це кіно. Свіжак. Зараз треба йти казати, що щось тече. Не просто тече, а крепко тече. Отут ні разу не вбирали. Оце всі оці відходи, які підуть на мусорку, можна було б, звісно, зробити, загранулірувати і було б то паливо для цього, для котлів на обігрів будинку. Отака кучка всяких відходів. Отут, а значить же ж, це за первим кругом третя фракція. Саме більше мені подобається оце, як що судить по відходам. Оця всякий непотріб.
І оця. Ну тут зовсім дрібне. Ну а сюди то, що доктор приписав. Так що, можна сказати, залишилося нам чуть-чуть. І соєю Аполло буде покінчено, і взагалі із калібруванням, звіянням буде все завершено. І можна буде переходити до ремонтних робіт, як КАМАЗа, так і МТ-зонів. Бо течуть, <laughs> ви ж бачили, течуть, тече як з кабана. Оце, в общем, отак. Значить, кому понравився відос, ставте лайки, кому не понравився, дізлайки. Всім пока і все, звісно, буде Україна.